Ужгород. Пам'ятник жертвам політичних репресій. Це вулиця Довженка. Подивіться, ось напис золотими літерами. А це, що ми бачимо, старший чоловік, молодший жінка і їх безліч, так? Тобто багато-багато людей. І ось ми бачимо, це, мабуть, відлітають журавлі у вирій. А гляньте з іншого боку, ми бачимо ось шухляди. І одна висунута трохи ужгородці. Знаєте, що це символізує? Якщо знаєте, то розкажіть, будь ласка. Я можу лише здогадуватися. І взагалі цей парк, гляньте, дуже-дуже гарний. Особливо зараз, коли буяють ці прекрасні кольори. І ось жовте змішується з зеленим. Царство Небесне.